Друзі, доброго ранку, ми з України, а саме з Миколаєва. Мене звуть Andrii Haldin і ви на каналі Пасічне життя. Так, ми, як завжди, на бриті на голені, олені-олені. Так, сьогодні знаходимося на пасіки нашого найпотужнішого пасічника Миколаївської області Степана Йосиповича Цицика. І знімаємо теж це коротеньке відео для вас, як е, пройшло е, наша, наша подорож. Оце його зимов, один з його зимових точків, пасіка зимує. Все тихо, ранок теж тихий. Це лісочок його, отам от ми, якщо пам'ятаєте, пару місяців тому я викладав відео, е, захід тут був у Степана Йосиповича, там от ми е, це все проводили, організовували на той галявинці. Так, що хочеться сказати для вступу, що ми тут вже другий день, багато про що розказували, і а мене ж, як завжди, хвилює тема нашого майбутнього, що, що, що з нами буде, з нашим бджільництвом, тому що не дуже воно зараз вже і вигідно займатися бджільництвом. Нас труять, зараз через війну цими потравами не дуже держава займається, ціни теж нема, не дають. Ну, в общем, у нас зараз найгірші умови, як на мене, за останні часи. Але Степан Йосипович все ж таки не вішає носа, каже, що це треба перечекати. От там от він показує зараз екскурсію моїй дружині Олені по своєму господарству, залізли вже на горище. Так, друзі, зараз ще я хочу все ж таки взяти інтерв'ю у Степана Йосиповича. Не перемикайтесь.
Я тобі говорю, там такий насыщенный воздух, кондиціонери отдыхающие.
Улибаємося і машемо.
Е,
Так, нас заводять святая святих, де топиться віск.
После баньки осталось, я тут нічого.
Так, а це був сарай чи що?
Не знаю, що ви тут побачите.
Дивись, воно ступа, бач, дерев'яна і така ета.
Ага. А, для масла?
Це ступа товкли зерно. Зерно товкли. От тут,
Ага. Я думала, масло.
вон бач колесо велосипедне, це князівська теребілка, це тереби кукурудзу.
Да.
Це батя вцепив велосипедне колесо, пас, мотор.
Угу.
І качанчик кидаєш, качани вообще цілі вилітають, да.
Лущаться, да?
Качани в сторону там по этому. Вона вполне робоча.
А ви не теребите?
Ну, та нема, ми ж не садимо. Дітей не робимо, і кукурудзу не садимо, і нічого ми не робимо.
Отакої.
<laughs>
Не, під- не подслуховуй.
Треба садити.
Тепер колесо вот это.
Ага.
Он, е, да.
То від телеги колесо?
Он, е, як же ж вона називається, вон та, де лошаді тянуть, воно тако за кольцо, вон рубанки старі.
Ага. Бачу, да. Як ото со.
Це все, це, це колеса, на яких ще я казав, е, мене в тринадцять лет батя на пасіку.
Це у вас музей.
Е, Он січкарня, он оцей лоток, де сіно подаєш і січе, ну, запарювати коровам. Он ота хрестовина, Андрюха, ота то, е, наматувалась проволока і плели, ну, сітку плести, ну, сітка обично, рабіт.
Ага. Угу, угу. Так, зараз Степан Йосипович покаже, як він воск топить. Ось тут, да, я так розумію?
Да, ну, е, такий, це от самогонного апарата е, цей.
Типа парогенератор, да?
Ну, бачок, да. Ту ето, і дровами підкинув, тут ставиш, ну, ето, рано.
Так. Ага.
Цей бак, е, це вообще, ще, ще батя, це совєтський бак, нержавейка тут плотна, це режущі столи були.
Ага.
Раніше цей режущий стол обшив деревом.
Так, щоб тепло було, да?
Там ватой, да.
Угу.
Ватой це все, і він топиться і тече.
Так, рамки сюди зі сільниками, да?
Три, тридцять одна рама влазить, да.
Так ось. тридцять одна рама.
Да.
Ага.
І виходить, як він розігріває, коротше, двісті рамок в день хлопці то.
Ну, давайте ми туди. Там внутрі нержавейка, да? Чи що це?
Ну да, воно все нержавійка. Тут просто вже перетаплювали от такі круги, вже не рами.
Ага.
От ставили на цей, он там решето на дворі сперте.
Угу.
Ну і
І куди воно тече?
от сюди.
Ось сюди, да?
Знизу.
Ага, все, бачимо, ось сюди.
Да.
І скільки хвилин оці тридцять рамок перетаплюються?
Коротше, десь за неділю триста кілограм воска натопили.
Ну, триста кілограм за неділю. Це так, не напрягаючись, да?
Е, ночью топили, тому що нальот.
Понял. Потому що нальот.
Ночью, і з вечора.
Тебе подобалось, Леночка?
Давай, Андрюха, я все тобі, все-таки тобі покажу.
Раритет.
Е, воск.
Умивальник раритет. Ага, такий, такої якості віск, виходить.
Ой, как тепленько.
Жовтий.
Да.
І воском пахне.
І мишка. Е,
І, і мишка вже...
А кочу я
Так, а мишку не, не можна знімати, а то не буде переглядів.
ну,
От счастья окочурюсь.
Чи ж там дві мишки?
ну, травили в складі.
Травили. Так, мишку запікаємо.
А?
Мишку запікаємо, тому що е, зелені нас потім будуть е, скаржитися на нас.
Да.
Так висилайте мишей за.
Отут, Андрюха, оце йде в палатки ми топили, отут я нагріваю, і тут е, цілу зиму теплинь така, сідають люди, чистять ці рами.
А, да. Ага. Тобто це комната для роботи з воском, виходить.
Е, да. Не з воском, а рами готові. Зимою тепленько, тут балдеж. Там сніг, віконце, лісок.
Угу.
От. А тут е, делаємо от такі обманки. Це про...
Так, а ну розказуйте, що це за обманки.
Ну, обманки із відходів воска, ну, з відходів вощини я кожен год делаю. Нема тут ящика.
Так, це, виходить, строїтельна рамка, да?
Да, да, ну от, от вона.
Угу.
От строительні рами, бачите. О, і в корпусах, і в это делаем таке. От если ти дав начало, дав бджолам, вони вже не обійдуть проволоку.
Угу, угу. Угу, угу.
О, і починають строїти. І так потихоньку це роздвигається і соєдиняється все в цельну раму.
Угу.
Це називається без е, сотова технологія, проста дідовська.
Сотова технологія, да.
І от бач, пчелінна сота. Вони, якщо ти цю раму даш непосредственно в роя или в отводок, то есть в пакет, из-за нестачі сота пчоли е, тянуть пчелінну соту.
Угу. Угу.
О, і вона, прек...
Не трутово пчеліного, да?
да, вона прекрасна. Якщо дасть в сильну сім'ю, звісно, трутень буде.
Угу, угу.
О, а так прекрасно, не треба ні, ні вощини, ні, ні нічого. Ну як в дуплі ж вощини не було.
Угу. Ось, друзі, ми викидаємо ці відходи, а Степан Йосипович переробляє.
Це тисячі рам. Тисячі рам. І я требую е, Степанова Юрія Вікторовича не шістдесят листів, а моє требування, вони прямо зжимають вальці, сімдесят сімдесят два листа в п'ятикілограмовій пачці.
Тобто тоньше ви хочете.
Тонче, да.
Ага.
І плюс ето, і в мене дуже великий, так як я пакети продаю, дуже великий виход рам, ти ж на пачки теряєш десять листів. От, наприклад, п'ятдесят пачок, та й полтисячі листов потеряв.
Так.
Ну, полтисячі рам.
Угу. Угу.
А я плюс це, плюс це, і я собі, в мене на тисячу рам е, більше, я можу продати пакети і віск на місці, якоби.
Угу, угу.
Тому що завжди ж тоді дефіцит воска.
Зрозуміло.
Ти, да, ти там говорив.
Так, один. Все ж таки Лена умовила Степана Йосиповича відкрити.
Крышка тут. И они жопками клюют.
А, ось о, клубочок.
Ну от е, улочки. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть улочок.
Угу.
Между сім рамок, шесть улочок.
Стандарт.
Ну, ще не утепляли.
Стандарт.
Це будемо утепляти фольгоізолом.
А на дне, как у тебя сетка.
А?
Да.
Дно.
Ну, сітка.
Некоторые прямо сознание теряют.
Чого?
<laughs> Что пчелы мерзнут.
Що сітка, да що немає дна.
Шипак это в зиму идут.
Тут п'ять улочок, наверное.
Да.
Раз, два, три, чотири улочки.
Да, здесь меньше.
До шести рамок. Ну, це нормальна середня сім'я.
Пасека.
Степан Йосипович, а оце от отвір під ту кормушку, да?
Да.
Що, що ви показували, да?
Да, та під що-небудь. Ти ето ліпах кинув, дай закрив.
Угу, угу.
Під що-небудь.
Понятно. Все, два, два потурбували, більше не буде.
Е, е, український вулик.
Чи будемо?
Ну, український давай.
Український, да, український вулик. Він відрізняється дуже інтенсивним весняним розвитком.
Ну, в мене осталось, просто вже не хотів викидати цю раму. Це ето.
Угу.
Ну, не люблю їх, ну хай.
Угу.
Ну, ось такий.
Під верхом, да, сидять?
Під верхом. Ну, не знаю в чому. Під верхом. Ну, я не знаю, в них дуже якась зимовка нормальна.
А тут магазин ще є на цьому вулику?
Ні.
Немає?
Тут вісімнадцять рамок лежать.
От. Угу.
вісімнадцять рамочок.
Зручно з українським працювати?
Ні. Ну, я так держу для реліквії.
Як варіант, да, щоб багато.
Да, з тої сторони їх у мене, їх у мене, по-моєму, десяток штук осталося.
Ще один, да, український.
Да, да.
Так, і крутий тут у вас, да?
Да. Кроти у мене весною взагалі вся пасіка порита.
Так, прибираємо цей матрас.
Кроти ж з лісу. Ну, оце ми самі плетемо таке.
Угу. Це утеплювач матрасик, да, такий?
Ну, вон валяється воно. Під кришку ставиш, допустим, пленку і цей, ну, як вместо такої подушки утеплювач.
Угу.
А мені інтересно, чи всі зверху сидять.
Так, а це? Що, давай щось? А це, цей отвір теж для канді?
Я застив. Та ні. Тут теж якоби як зверху, бач?
Під верхом, да.
Ну, в них є, Андрюха, ось тут.
Угу.
Получай раз, два, три, чотири, п'ять, шесть. В них є тут. В них отака висота їм, ну ти поняв.
Угу. Ну да.
Хватає їм придвинуться до задньої стінки.
Угу, угу. І перезимувати.
Яке? Да.
Так, ось такі вулики українські.
Злетіла. Це в вісімдесят п'ятому году. В вісімдесят п'ятому году я з Ровенщини привіз. О, і вже тих вуликів нема. А цей вулики я зробив нові, щоб, щоб вони ще хранилися.
Угу.
Щоб вони, як тут хорошо було. Ну що, алюмі-, алюмінієві вулики в мене вдома.
Так, вони з бджолами алюмінієві.
Ну, є, да. Ну, це мені подарив один мужик. Подарив е, такий корпусний. Це вони є в інституті Прокоповича, як на виставці, ти ж бачив?
Бачили, бачив, да.
У мене є таких три. Старий пчеловод із Прибужжя, оце, откуда Юра Буденчук Бурячківський, він подарив і каже, казав, щоб я їх сохранив. Ну, я постараюсь сохранити, щоб їм було хоча б сто років, тим алюмінієвим.
Mm.
Вони ж, вони ж вічні.
А зараз їм скільки?
Ну, то то вулики сімдесятих, вісімдесятих годів.
Вже пів сторіччя є.
Да, практично, да. Ну, я думаю, що вони постоять, там запаяний в алюміній пласт, пластик.
Теплі вулики.
Ну, теплі, в них теж прекрасно зимують, прекрасно від жари. І вулики ось зелені такі на чотирнадцять шістнадцять рам.
Так, вуликам пів сторіччя, Степан Йосипович казав. І ще вони дах підремонтувати і буде нормально.
Ну, та в будь-якому вулику буде нормально. А чо? А чо тут не буде нормально? От де,
Та тут дошка.
де став, еті, просто <laughs> їх ніхто не собирається ремонтувати. Я вже
А так, о, дивіться, стекловата тут. І тоді ще була утеплення.
і опилки батя напихав.
Угу. Утеплювали, да, і раніше.
Да. Таке, а це заводські вулики, совдеповські.
Так, і білки там стрибають.
І отой матрасик, де, ну ми, де, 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 і воно білки стрибає.
Білки.
І это. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім улочок.
Угу. Ну, стандарт.
Е, цей, от на цю пленку ще отой матрасик рогозяний ставиш.
Угу.
І, получається, він під кришкою, якоби і надставки не надо. Ну, не знаю, це нема, нема. Десь це, щоб, щоб той матрасик був.
Е, рогозяний, да?
Да, да, да. Ось, отако.
Ага, ось ось.
Отако воно должно бути.
Дивіться, друзі.
Це робиш таку рогози, напихаєш, зшиваєш, тут края обрізаєш.
Угу.
І стандартно. І диви вже, де матрасик, вони вище до тепла.
Угу. Тобто самий добрий матрасик виходить. І дешевий.
Ну, Я б сказав би, при нашій производительності він не дешевий, тому що м- себестоїмость, ти ж робочим платиш, наприклад, прийшли там робити матрасики.
Угу.
От їм треба дати триста гривень зимою хоч в той будці. Вони натопили, і якщо вони зробили десять штук, а ти заплатив шістсот гривень, то матрасик виходить по себестоїмості шістдесят гривень, а треба ж рози ще накосити.
шістдесят, шістдесят гривень. Ну так.
Надо все зробити. То може бути матрасик і сто гривень. То можна і десь купити його проще.
Оце Олена каже, дивись, дешевий забор. Каже, з, з рогози. А я кажу, так він дешевий тільки так, кажеться, що він дешевий.
Ні, ні, якщо перевести в себестоїмость, ну, а хочеться ж, я ж багато робіт, де можна, як той казав, хлопці не треба розігнати. А так вони собі роблять, якась копійка. Ну, в основному, от у мене там один хлопець взагалі за вулики робить. От він зиму одробить, там заробить, допустимо, десять вуликів там по, ну да, по дві тисячі йому посчитаємо, от, допустимо, він там заробить двадцять тисяч, там вийде там дві неділі в місяць.
З бджолами? Угу. Угу.
Ну і як коли, по, по настроєнню. Та й так, воно нічого не, ну не може бути дешеве, як дешеве. На все ж, а якщо сам зробив, ми будемо вважати, от безплатно. А ти ж то день на це положив,
Час, да, витратив свій.
да, ти хоча б собі считай триста гривень уже не безплатно. Як вони двох роблять шістсот гривень в день, а як я ще допомагаю, то вже й дев'ятсот.
Ну, там, дві шістсот.
А ще такої, такої роботоспособної людині, як Степан Йосипович, треба в три рази платити. Бо я ще й не вийде, каже, он, бач, водокачка, отам, де родник, он з кирпича розвалена.
Спеціаліст. Угу, угу.
То в нас один роботяга говорив, такий ледачий, ледачий. Десь він робив, та й той каже, Ваня, тебе вигонять з роботи. Він каже, а я роботи не боюсь, я піду водокатом. <laughs> Це кнопку нажав і виключив. Так що я теж роботи не боюсь, можу піти водокатом. Пошли.
Так, робимо фото.
Отут по сюди, по-моєму, сотня вже. Ну, отут.
Ото, да?
Да. Ну, тут сотня, сотня, сотня і так. Коротше, тут знаходиться триста п'ятдесят. Це й таке.
З ройового вулика колись зробив отводок. І наступив на нього голод. Він подихав з голоду. І ну, нам удалося якось його спасти. Цей, ну, я думаю, перезимовки у нього варіантів, мабуть, нема. Ну, от так.
Так, сама слаба сім'я на пасіці Степана Йосиповича.
Да. Ну як, вона і голодна, вона і ето, та й як індикатор. Якщо на Новий рік ця живе, то остальні живуть. Що бігать по пасіки, як ця ще жива, та.
Да, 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 да.
Просто його вже не було смисла його, да він не міг там взяти, як той казав, ту кормьошку і это.
Угу.
Тут ще десь було. Ну це. Ці брезенти і еті, ну, да, тут теж слабенько чотири улочки.
Холстики. Ну, це так більш-менш.
Е, мокріють.
Угу.
Мокріють оцей брезент я літом хорошо.
Вентиляція слаба, да?
А на зиму, да. Ну, ми їх будемо обматувати фольгоізолом з боків, ну, от, особливо треба заховати холстика так, щоб это,
Угу, угу. Щоб вода не підлізувалася.
да, вода, щоб не это, тоді, ну, ну, це не дуже хороший варіант.
Угу.
Літом, да, воно лучше як пленка, ну, раз без, без цих надставок, щоб не тягати ті надставки.
Угу. Ну і дно ж там є отвори, да, в дні?
Ну, а як же? Ну, одно.
Ну, так, що там ми побачимо?
Ну, ми зверху, може, побачимо.
Зверху побачимо. Давайте зверху побачимо.
А он.
Ага. Дно ось десь тридцять відсотків сітка.
Да. Ну і стараюсь сітку зробити спереді, щоб коли сім'я уходить, вона в куток від сквозняків йде до задньої стінки якоби.
Ага. І почне розвиватися, да?
Уже в февралі там чи як.
Угу.
Ну, от таке. Ну, це все все одно ще можна і не утеплять, але ми будемо утепляти.
Угу. Е, зараз.
Вже можна. Да.
Угу.
Ну, десь до Нового года, щоб утеплити.
Понятно.
Ну, фольгоізоло тако на бік притулити та й все.
Угу. Закуток.
Да. Положено по книжці о, е, десь між рядами е, шість, п'ять-шість метрів і між ульями чотири. Це якоби оцей ряд викинуть, оцей, оцей.
Угу, угу.
І один улік викинуть, їх тут вісім, треба чотири.
Угу.
Оце положено по книжці. Це Е, так положено по такому квадрату. Ну, а зараз, бач, ми їх зжимаємо, ну це ж це для одного точка триста, їх треба розвозити.
Угу.
триста вуликів, це перенасищеність.
Угу.
Всегда говорили вісімдесят сто. Правильно. І хочу подчеркнути, в європейських странах, куди ми стремимося, коли ми перестанемо воровати, якщо пчеловоди розвезуть пасіки по п'ятдесят-вісімдесят ульїв, ми на Україні, я з увереністю говорю, що можемо увеличити в два рази, ніякої перенасищеності не буде. Саме головне, щоб наші люди не воровали. За що зараз люди голови віддають, щоб не воровати. Де ти не ложив, ти не маєш права, як в Германії приїжджав з Вознесенська наш хлопець, там бджоляр розвіз, він нього робив на пасіки. вісімдесят, двадцять точків, по п'ятдесят-шістдесят вуликів. Огородив тако жердями в посадки чи десь, щоб дичина менше. І все, нема чого там сторожувати. І тоді буде великий результат, і весь мир накормимо медом, і самі будемо совістю жити. А як пішов, той ставе, в лісі ставлять е, е, рої, привлікають рої, щоб ловушки красти.
Ловушки.
Ну це, як я кажу, хто е, питається роями, з нього пчеловода не було, не є і ніколи не буде.
Я хотіла вам питання задати. Ви эти ловушки ставите чи ні? <laughs> Бо у вас же ж ліс.
Боже упаси. Я себе з гордостю можу назвати бджоляром, пчеловод по-русски, бджоляр по-українськи, бо я в житті не купляв бджоли. Я їх розводив. Оці пасіки із сімі сімей, коли тут батько оставив мені сім сімей, на сьогоднішній день я десь продано у мене не менше як дві, три, дві, може і більше двох тисяч пакетів. І пасіка составляє е, практично тисячу. Ну, от, то можете собі представити, з сімі сімей три тисячі. Етих. Я бджол не купував. Тільки маток бувало. І то раніше я займався ройовими матками, зараз уже Практично купляю там двісті, там триста маток заказуємо. Ну, це просто, щоб скорость була. Ти прийшов цю е, пасіку, зробив протироєве состояние, та й все, та й більш проблеми, проблем не буде тут, там де, коли, щось. А то і хто сидить там в комишах з, з ящиком, щоб піймати роя, ну то не пчеловод, то свого роду теж вор. Тоже вор. Хай летить в природу. Ти собі працюй над цим, щоб розвести, а не вкрасти в когось.
А є ж такі, що ж привлекають спеціально всякими приманками, да.
Ну і сироп лиють, і закридають, сироп наливають, закривають туди льотної бджоли, він тоді перевозить. Ну, я ще раз повторюю, з цього, з цієї людини я не обіднію, ну з цієї людини пчеловода ніколи не буде, і він на тому не наживеться, це однозначно. Так, собі удовольствие, воровське удовольствие називається.
Угу. А, оці носілки.
Носівки це трапезуна я побачив, колись те теж зробили.
Да. Да, носілки це добре.
Да, он пас прикручений, щоб вулик не скользив.
Ага, резинка, да? І не псувався. Так, ідемо дивитися угоддя, да? Оці для князя, да?
Ліпки.
Де, де князь був?
Да.
Бачите ліпки?
Ну, не, для, для князя дана поляна, по якій ми їдемо зараз, це по історії тут таборились цигани. Село якоби там, от, князь там, а тут таборились цигани. Ну, це там перегатили трошки річки, он де лебеді. Таке озерце чи ставочок, так можна назвати. От. Тут.
Так, Степан Йосипович, що там про княгиню ви розказували? Що це?
Значить, слева було помістя князей Кантакузиних, оце. І якоби розказували старожили, що кня... княгиня любила, зараз засаджено соснами, е, встрічать восход сонця, зранку оттуда сонце встає. Практично село це робітники були князя, а він жив по цю сторону. Цей ліс називався садом, тому що тут було чотири участка. Участок номер один, два, три, чотири, де груші, яблука, а потім уже при руминах чи що там цей ліс. Ну, коротше, він е, якоби заріс е, дикими такими ясенок. Ну, деякі насадження були, де їхнє помістя було. Ще при моїй пам'яті засадили в сімдесятих годах. Ну, ми бігали в сімдесятих годах, шукали тут якісь черепки, е, як той казав, знайти якесь кня, що князь загубив.
А.
Оказується, князь не такий дурний, щоб щось загубити.
Дивіться, княгиня вже щось знайшла. Зустріла восход і щось знайшла в лісі.
А, гриби.
Що це? Вішанки чи що?
Ну, ну да, це, це вроді.
Та які вішанки.
Маслюки?
Та ні, то нема.
Ти що, не пахнуть хорошо?
Так. Щасливе закінчення відвідин Йосиповича. Воно закінчується тим, тим, що Йосипович тягне на налигачі нас додому. Дорога розкисла. Але, друзі, общипані, але не переможені. Все, друзі, ось таке вийшло у нас відео. Як завжди, я вам бажаю всього найкращого. Бережіть себе, своїх рідних та близьких та Україну. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Наприкінці ще раз відео з пасіки Степана Йосиповича оглядове. Всім пока.